Ой, на горі, на горі, чабан вівці зганяє, гей, гей, уха-ха, чабан вівці зганяє. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Чабан вівці зганяє, та й до хлопців моргає, гей, гей, уха-ха, та й до хлопців моргає. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Ой, ви, хлопці молодці, скажіть моїй дівоньці, гей, гей, уха-ха, скажіть моїй дівоньці. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Нехай вона заміж йде, бо мене ся не діжде, гей, гей, уха-ха, бо мене ся не діжде. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати. Лучше було, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити, а ще краще та й не знати, чи тепер, чи в четвер покидати.